Всіх вітаю, 14 лютого. <clears throat> Сьогодні день закоханих. Я вас з цим святом вітаю. Бажаю всім щастя та мати поруч з собою дійсно гарну людину. Так, давайте пройдемось по новинам ось сьогоднішнього та вчорашнього дня. Навіть більш на сьогоднішній день новини. Так, гарна новина. В Чорному морі потопили великий десантний корабель «Цезар Куніков». Ну, тобто він вже там, він вже на дні. Давайте запитаємо, реакція Росії на це дійство. На це дійство. Так, це була операція ГУР. Корабель затонув. Подарунок до Дня закоханих. Так, реакція Кремля на це дійство, що затонув їхній великий десантний корабель. Ну, дійсно, дивіться, втрата, велика втрата, гроші, тобто карта бідності, втратили гроші. Дуже розлючені. Карта смерті. Не просто втратили, тобто він вже все, на дні, що був і нема. Його вже ніяк не повернути. Карта зірки, тобто це новина буде крутитися по телебаченню. І в нас, і в них. Реакція Путіна на те, що... Аж задумався, дивіться, на те, що потонув корабель. Задумався, яку суму грошей втратив. Бачите, задумався, що робити. Мах. Він думав, що все під контролем, а оказалося ні. Бачите, карта контролю. Думав, що все під контролем в нього, а оказалося 8 мечів. Ні. Диявол дуже розлючений, я вам скажу, ось по цим картам. Диявол дуже розлючений, може, знаєте, як ото ответочка, може бути обстріл за цей корабель. Ну, як вони це люблять робити. Ось такі справи. Так, це стосовно корабля. Давайте далі. Так, Джо Байден виступив вночі, ну, по нашому часу, вночі. Жоден президент у нашій історії ніколи не схиляв голову перед російським диктатором. І я ніколи цього не зроблю. Байден виступив, обвинувачивши Трампа у схилянні голови перед Путіним. Ну, молодець. Молодець. Також президент США зазначив, що Потрібно, наголосив, що потрібно прийняти цю допомогу Україні. Він звернувся до, як його звати, Джонсона, цього, хто він там, спікер Палати представників чи хто він, ну, ви зрозуміли, звернувся до цього Джонсона і сказав, що закон повинен бути прийнятий на голосування. А він вчора, Джонсон цей заявив, що він його не пронесе, ну, тобто не допустить до голосування. Давайте запитаємо карт. Ось цей виступ Джо Байдена сьогодні. Він закликав Джонсона, щоб закон про допомогу був видвинут на голосування. Чи буде це, чи приймуть закон, там, де допомога 60 мільярдів доларів Україні. Чи буде прийнята ця допомога в Америці? Повішений. Ви бачите, що він творить, цей Джонсон? Ага. Чи буде прийнятий цей закон? Карта перемоги, дивіться. 10 жезлів. Важко перемогти. Важко цього Джонсона перемогти. Важко до нього достучатися. По ітогу що буде? Свято, тупік. Трійка мечів, удар в серце. Розумієте, все ж таки цей Джонсон може... Ще буде якась боротьба йти. З цим Джонсоном ще буде йти якась боротьба. Допомога Україні буде прийнята. Допомога Україні буде прийнята в США. Туз, п'ятірка. Важко, знов важко, знов важко, знов палки в колеса, знов цей Джонсон, знов цей Трамп. Ось дуже важко. Ну, все одно, ви знаєте, хоч карти і не дуже випали, ось не дуже вони випали, але ось карта перемоги, вона дає надію, вона є. Вона є, і тут така перерисовка, дивіться, відрізати голову цьому орку, цьому дияволу, тобто тим, хто служить нечисті, відрізати голову, і вже буде перемога. Я все ж таки маю надію, хоча дійсно карти погані випали, маю надію, що на нього знайдеться якась управа, на цього Джонсона, на цього спікера. Так, будемо надіятись на краще. Далі, давайте запитаємо ось тут. Затримка заробітної плати та скорочення видатків може початися вже за 3-4 місяці, розповів економіст в В новинах. Давайте запитаємо. Затримка заробітної плати та скорочення видатків можуть початися за 3-4 місяці. Чи правда це в Україні? Чи може в Україні за 3-4 місяці появитися затримка заробітної плати? Чи може таке бути? Швидкість, правосуддя, Україна. Чи може таке бути? Так, дійсно може. Так, дійсно може. Да. 5 монет, карта бідності. Так, дійсно може. І навіть швидше. Я спитала 3-4 місяці, а вони кажуть, що можливо навіть швидше. Ну, ви ж розумієте, якщо не буде цієї допомоги від Америки, то це відбудеться швидше. Треба надіятись на те, що знайдеться управа на цих політиків там в Америці. Так, далі. Польські фермери, ну це вже вообще, блокують усі прикордонні переходи з Україною 20 лютого. Тобто на них немає там управи, на цих фермерів. Вони там чи показилися, чи в них дах поїхав. Я не розумію. Різали зерно, висипали. Ну це вообще ви на весь мир просто позоритесь своїми действиями. Польські фермери. Що там відбувається з цими польськими фермерами? Вони там зовсім вже з глузду з'їхали. Що там відбувається на кордоні Україна-Польща? Фермери. Вони вже зовсім з глузду з'їхали. Ну так, карта 9, 9 мечів, карта страху. Вони там чимось дуже налякані і дуже злі. Це нервовий зрив, агресія. Да, дуже агресивні. Король мечів. Дуже агресивно налаштовані стосовно грошей. І ще 9 монет – це карта дійсно урожаю, це карта ресурсів, це карта землі. Вони дуже агресивно налаштовані, дуже. Дуже. <clears throat> Карта хитрості, обмана, подлості. Хтось ними там керує, хтось їх там підбурює і хтось ними там керує. Розумієте? Хтось підливає масло в вогонь. Давайте запитаємо. В найближчі кілька місяців чи заспокояться ці польські фермери на кордоні з Україною? Найближчі кілька місяців заспокояться польські фермери? Ні, не заспокояться, ілюзія. Ви бачите? Всі карти, три карти кажуть, що ні. Ні. Вони йдуть до кінця. Карта ілюзії, тут карта «ні, ми не заспокоїмося, поки не отримаємо свого». І тут карта поразки. Ну, карти кажуть ні. І тут карта ще тупіка. Вони дійсно там показилися. На жаль.
Так, давайте останнє, останнє питання. Росія до 17 березня. Росіяни до 17 березня можуть повністю захопити Донецьку та Луганську область. Це їх завдання, полковник ЗСУ. Тобто заява так, це заява полковника, що це завдання їм від Путіна під вибори, щоб показати, ну, ви зрозуміли, що Росія — це сила. В наших недостатньо боєприпасів та артилерії. Так, давайте запитаємо, росіяни, армія РФ до 17 березня можуть захопити повністю Донецьку область? Чи зможуть захопити повністю Донецьку область росіяни до 17 березня, 24 рік? Зможуть? Карта Сонця. Ох, будуть рватися. Дійсно їх там дуже багато. Дуже багато накопичили сили. Дуже багато. Це дійсно так. Чи зможуть? Будуть спроби, будуть перти, будемо їх палити, і хорошо, що в кінці падає карта тупик. Ні, не зможуть. Ні, не зможуть захопити вони Донецьку область. Ну, я спитала про Донецьку, тому що ну, давайте запитаю про Луганську, щоб ви не ображались потім. Луганський там же ж зовсім кусочок маленький, а Донецька ж половина області, це ж Україна. Так, чи зможуть росіяни, армія РФ до 17 березня захопити повністю Луганську область? Чи зможуть повністю захопити Луганську область Росія до 17 березня? Луганську область. Карта, до речі. Угу. І тут получат удар. Так, будуть спроби. Карта руху. Карта руху дійсно дуже важко, але дійсно будуть спроби. Ну, але їм також падає в кінці розчарування. Трійка мечів, удар. Вони дійсно будуть перти, але ми їх будемо палити. Палити ці танки та їх. Не вдасться в них захопити Донецьку область. Це точно не вдасться. Луганську також там удар падає. Не вдасться. Так, всім бажаю гарного дня. Ще сьогодні зроблю розклад відповіді на ваші питання.